Знаєш, інколи в повітрі зависає така важкість, яку складно пояснити. Напруга, невидимий опір, раптовий вибух емоцій у чиємусь голосі чи холодна тиша, що промовляє гучніше за слова. Це не просто поганий настрій чи конфлікт характерів. За цим стоїть щось глибше, темніше, приховане у певні моменти та в певних людях. Якщо ти йдеш із Богом достатньо довго, ти вже зрозумів, справа не лише в особистостях, а у начальствах і владах. Біблія не приховує цього. Від буття до об'явлення вона ясно каже: ми перебуваємо у війні. Але ця війна не проти людей, а проти невидимих сил, які намагаються діяти через них, щоб вкрасти мир, посіяти сварку і зупинити рух Бога в нашому житті. І ці духи діють хитро. Вони не приходять з рогами і вогнем. Вони проникають у розмови, у стосунки, у випадкову образу, у слово сумніву чи зневажливий погляд. Вони перекручують істину, сіють страх, говорять через людей, які навіть не усвідомлюють, що їх використовують. І, можливо, це звучить серйозно, але справа тут не у страху, а у свободі. Правда в тому, що якщо ти належиш Ісусу, у тебе є влада. Справжня влада. Ти не іграшка в руках ворога. Ти покликаний, помазаний і оснащений, щоб зупинити будь-який голос, будь-який вплив, будь-яку брехню, яка намагається говорити через людей навколо. Не кулаками, не гордістю, а силою духа і істиною Божого Слова. Це про духовну ясність, про пробудження, про усвідомлення, що сварки, які повторюються, напруга, яка переслідує, хаос, що оточує, це не просто важке життя. Це війна. Але війна, у якій ти вже маєш усе для перемоги. І сьогодні ми відкриємо Боже Слово і навчимося розпізнавати демонічний вплив. І знаєш що? 90% глядачів дивляться такі відео без підписки. Підпишись зараз, щоб не пропустити наступні откровення. Як же відповідати з духовною владою і жити так, щоб ворог більше не міг говорити через людей навколо тебе? Не тому, що ти змінив їх, а тому, що ти змінив атмосферу. Давай розберемося. Перше. Розпізнати справжнього ворога. Одна з найбільших стратегій диявола – це відволікання. Якщо він зможе переконати тебе, що твоя боротьба – це люди, їхній характер, їхній тон, їхні думки, то половина перемоги вже у нього в руках. Бо як тільки ти починаєш воювати з людиною, ти виходиш із духовної влади і дієш у плоті. А плоть ніколи не перемагає диявола. Послання до Ефесян 6 годин 12 хвилин пояснює це абсолютно чітко. Наша боротьба не проти крові та плоті, але проти начальств, проти влад, проти світоправителів темряви цього віку, проти духів злоби піднебесної. Це означає, що твій бій не з чоловіком чи дружиною, не з сусідом, не з колегою, не з другом і навіть не з незнайомцем в інтернеті. Справжня битва відбувається за лаштунками. І доки ти цього не зрозумієш, ти будеш марнувати сили, воюючи не в той бік.
Згадай, коли Петро сказав Ісусу: «Хай цього ніколи не буде з тобою», звучало благородно, навіть захисно. Але Ісус відповів: «Відійди від мене, сатано». Він сказав так не тому, що Петро був сатаною, а тому, що в той момент через нього прозвучав дух, який противився Божій волі. І це відкриває нам щось надзвичайно важливе. Іноді навіть найближчі, навіть ті, що люблять нас, можуть на мить стати знаряддям ворога, щоб посіяти сумнів, страх чи спротив у наше життя. Ворог підступний. Він використовує тон, час, навіть істину, викривлену лише трохи, щоб збити тебе з дороги. Він б'є в найболючіші місця, зачіпає твої слабкості, розпалює плоть. І якщо ти не пильнуєш духовно, ти зірвешся на людину замість того, щоб протистояти справжньому ворогу, який стоїть за нею. Що ж нам робити? Просити в Бога дар розпізнання. Молитися про духовні очі. Припинити реагувати на поверхове і почати відповідати з духовною мудрістю. Ворог живиться хаосом, але тікає від ясності. Коли ти бачиш дух за словами, за напругою чи за поведінкою, ти перестаєш сприймати це особисто і починаєш боротися духовно. Ось у чому істина: коли ти розумієш, хто твій справжній ворог, ти перестаєш витрачати сили на пусті сварки і починаєш ходити у духовній владі. Ти перестаєш намагатися полагодити людей і починаєш ламати вплив, що стоїть за ними, через молитву, істину та любов. Саме так руйнуються твердині. Саме так закінчується вічна оборона і починається справжній наступ. А тепер напиши в коментарях, як ти вважаєш, хто частіше стає голосом ворога в нашому житті, близькі люди чи чужі. Друге, оберігай свій дух насамперед. Перш ніж намагатися змусити замовкнути те, що довкола, потрібно подбати про захист власного серця. Бо ворог атакує не лише через інших, він б'є через тріщини в тобі самому. Через твої рани, виснаження, розчарування. Ти не зможеш змусити демонів замовкнути зовні, якщо сам не вкриєшся Духом Божим зсередини. У посланні до Ефесян 6 апостол Павло залишив нам креслення, повну Божу зброю. І зауваж, там не сказано «одягни її, коли на тебе нападуть». Там сказано «візьміть повну зброю Божу, як стиль життя». Бо коли ти живеш у цих духовних обладунках, ти не просто готовий витримати удар, ти готовий відкинути його назад. Ти духовно пильний, емоційно врівноважений, твій розум укорінений у слові. І це робить тебе небезпечним для ворога. Ісус показував нам приклад. Перед кожним великим етапом служіння Він відходив на молитву. Не тому, що уникав людей, а тому, що перебував у єдності з Отцем. Справжня влада приходить саме звідти. Не з гучних промов чи хитрих доводів, а з тихої та постійної близькості з Богом. Оберігати свій дух означає не впускати образу так легко, не реагувати з втоми чи гордості. Це означає стати посудиною, яку може використовувати Святий Дух, а не слабким місцем, яке ворог перетворить на пролом. Бо диявол завжди шукає відкриті двері, гіркоту, гордість, нерозв'язаний гнів, духовну лінь.
Якщо твоє серце не захищене, то будь-яка зовнішня атака лише викриє війну, що вже точиться всередині.
Тож спитай себе, чи я в обладунках? Я більше скаржуся чи молюся?
Чи не намагаюся я змусити темряву замовкнути довкола, а в собі залишаю для неї місце? Бо якщо ти не сповнений духа, ти знову і знову потраплятимеш у пастки ворога. Але коли ти захищений, коли на тобі броня, коли серце тримається істини, ти не просто вистоїш, а ти змінюватимеш атмосферу скрізь, де заявишся.
Твої слова матимуть силу. Не емоції, а влада.
Бо коли Ісус зустрічав духів, Він не сперечався і не кричав. Він говорив з небесним авторитетом, і демони корилися.
Вийди з нього. І все.
Ніяких дебатів, паніки чи крику, лише тихий, впевнений наказ, укорінений у духовній владі.
Це взірець.
А ми часто робимо навпаки. Бачимо вплив темряви у людях навколо і відразу піддаємося емоціям. Підвищуємо голос, дозволяємо роздратуванню взяти верх, даємо образі волю. В обмін ми віддаємо владу і занурюємось у хаос, а диявол живиться цим. Якщо він спровокує тебе реагувати від плоті, він уже позбавив тебе сили в дусі.
Не плутаймо, емоції – не злочин. Бог дав нам почуття. Але в духовній боротьбі вони поганий орієнтир.
Тому Яків каже: швидко слухай, повільно говори, повільно гнівайся, бо гнів людини не породжує праведності Божої. Гучний голос не означає Божої волі, авторитет тихий, але непохитний. Він базується не на шумі, а на злагодженості з Богом. Коли серце укорінене в слові й ти говориш звідти, ворог впізнає голос того, хто переміг його на хресті.
Ісус не сперечався з спокусою, Він відповідав: так написано.
Тому говорити з владою означає бути укоріненим у слові і в дусі, говорити істину навіть коли емоції кричать інакше.
Мета – не виграти суперечку, а змінити атмосферу.
Іноді найсильніший крок – молитися більше і говорити менше. Найгостріша конфронтація відбувається в молитовній кімнаті, де чує лише Бог, а демони тремтять. І коли настане час говорити, ти відчуєш святу сміливість, кричати не потрібно, ти просто проголошуєш, і темрява відступає.
Бо авторитет не в тому, щоб бути правим, а в тому, щоб бути праведним. Ісус ніколи не принижував людей, ніколи не соромив їх, ніколи не ставився до них як до ворогів.
Він завжди відділяв людину від впливу, проявляв співчуття до душі та викривав дух, що стояв за нею.
Ось що таке мудрість. Ось що таке любов у дії.
Один із найяскравіших прикладів – історія гадаринського біснуватого у Марка 5. Людина, одержима легіоном демонів, жорстока, відкинута, знівечена.
Та Ісус не оминає його, не кричить здалеку. Він підходить. Він питає: як твоє ім'я?
Він звільняє його.
І в кінці ця людина сидить одягнена, при здоровому розумі, і благає йти за Христом.
Ось що робить любов.
Вона відновлює особистість там, де ворог залишив руїну. Коли хтось у твоєму житті діє під демонічним впливом, постійні сварки, маніпуляції, плутанина чи навіть відкрита ворожість, природно хочеться відштовхнути або відповісти різко.
Але заклик Христа інший – любити в істині. Це не означає терпіти токсичність чи мовчати перед гріхом. Це означає протистояти темряві світлом, а не ще більшою темрявою. Любов говорить, але говорить з милосердям. Любов встановлює межі, але без ненависті. Любов молиться там, де інші проклинають. Любов стоїть твердо, але не ожорсточується.
Любов вірить, що Бог може викупити навіть тих, від кого вже відмовився світ. Тому, коли ти бачиш демонічний вплив у чиємусь житті, спитай себе: я відповідаю любов'ю чи просто реагую на образу? Бо любов не виправдовує зло, але вона його викриває, обезброює і часто цілковито руйнує. Коли ворог використовує людей, щоб ранити, плутати чи провокувати тебе, твоя найбільша помста – це не відплата, а відкуплення.
Коли ти любиш людину, але докоряєш впливові, ти воюєш по-божому. А Божий шлях завжди перемагає. І тут Ісус показує ще один рівень – молитва і піст. Є духи, які не підуть тільки від твоїх слів. Є твердині, що не впадуть лише від наказу. Для них потрібна глибина. Потрібна духовна витривалість.
Як сказав Ісус у Марка 9 годин 29 хвилин, цей рід не виходить інакше, як від молитви і посту. У духовній війні є рівні, і найсильніші твердині долаються сильнішою зброєю.
Треба бути готовим наполягати тоді, коли зрушень не видно миттєво.
Ось де в гру входять молитва й піст, не як формальні обряди, а як божественні стратегії, що змушують адське вплив мовчати.
Молитва – це не лише розмова, це протистояння.
Коли ти молишся в дусі, ти не просто говориш у повітря, ти оголошуєш війну в небаченому, встаєш у пролом за тих, хто може й не знати про свій вузол, розриваєш прокляття, руйнуєш брехню і запрошуєш силу неба у неможливі обставини. Піст робить це ще сильнішим, він стишує плоть, щоб дух заговорив голосніше, загострює розпізнання, послаблює хватку відволікань і підвищує чутливість до Божого голосу.
Коли ти постиш, ти мовиш: «Господи, я хочу прориву більше, ніж комфорту».
Якщо хтось у твоєму житті під демоничним впливом, суперечки й повчання рідко дають результат.
Але молитва й піст можуть знімати ланцюги там, де слова безсилі.
Результат не завжди миттєвий, справа не в швидкості, а в вірності натискання. Часто, коли ти молишся за інших, Бог працює і в тобі, дарує терпіння, пом'якшує серце, готує прийняти диво. Тож молись наполегливо, відсунь тарілку, пригадай тишу, заклей лице, мов кремінь, не відступай.
І ще створи середовище, ворожне для демонів.
Не треба ганятися за кожним духом, якщо ти робиш простір, в якому їм нестерпно лишатися. Атмосфера має значення, життя, дім і твоя присутність можуть бути настільки насичені Божим Духом, що темрява не затримається. Демони не можуть нормально діяти там, де править поклоніння, істина, мир та святость.
Павло каже: не давайте дьяволу місця. Тож не створюй для нього прихистку.
Почни з дому, що наповнює повітря, музика, розмови, телепередачі.
Стіни в молитві чи в стресі. Не треба бути фанатиком, але будь цілеспрямованим. Твій дім має відображати царство, до якого ти належиш.
Коли ворог бачить простір, наповнений Божим Словом, поклонінням і чистотою, він знає, це не його територія. У Діях 16 Павло та Сила були у в'язниці, але вони не чекали визволення, щоб прославляти Бога.
Вони співали у темряві, і стіни захиталися. Це не лише диво, це послання.
Поклоніння – не реакція на перемогу, а зброя, що створює перемогу. Коли твоє життя стає місцем постійного поклоніння, ворог задихається від твоєї хвали.
І йдеться не лише про твій дім, а й про тебе самого. Ти – живий храм чи джерело тиску. Коли люди поруч, вони відчувають мир чи напругу. Твої слова приносять світло чи підживлюють темряву.
Людина, наповнена духом, завжди або притягує тих, хто прагне свободи, або дратує тих, хто в кайданах темряви.
І це добре.
Демони, що раніше ховалися, почнуть проявлятись лише від твого самого присуття. Не тому, що ти зробив щось неправильно, а тому, що твоє життя стало викликом для тьми. Тож не чекай атаки, змусь ворога пошкодувати, що він наблизився. Наповнюй дім словом, покривай сім'ю молитвою, проголошуй істину вголос, насичуй уста хвалою, серце миром. Дозволь Святому Духу наповнити кожну кімнату, кожну розмову, кожну атмосферу.
Тоді демони не просто замовкнуть, вони втечуть. Але є ще один урок: потрібно знати, коли час відійти. Не кожна битва твоя назавжди.
Іноді наймогутніший крок у духовній війні – це рішення залишити.
Це не слабкість, це мудрість.
Навіть Ісус у Назареті не міг звершити чуда через їхнє невірство і пішов далі. Він не змушував серця відкриватись, не благав уваги.
Він рухався туди, де була віра.
У Матея 10 годин 14 хвилин сказано: «Якщо вас не приймають, вийдіть і обтрусіть порох із ніг».
Це не образа, це звільнення.
Часом ми тягнемо тягар, який Бог ніколи не клав на нас. Намагаємося змінити тих, хто давно закрив двері для Господа. І все, що це робить, виснажує наш дух і відкриває зайві атаки. Приходить момент, коли розумієш, любити когось не завжди означає залишатися поруч.
Прощення не вимагає постійного доступу.
Мир іноді приходить через відстань.
Якщо хтось продовжує впускати демонічний вплив через бунт, маніпуляцію, залежність чи ненависть, ти не можеш дозволити їхній бій перетворитися на твої кайдани.
Відійти не означає перестати молитися, не означає перестати вірити. Це означає перестати намагатися бути Богом.
Довіритися, що посіяних тобою зерен достатньо. Довіритися, що Бог любить їх більше, ніж ти.
Довіритися, що його час кращий за твій. Інколи найдуховніше, що ти можеш зробити, це відпустити. Ти вже говорив, постив, молився, стояв твердо. Але тепер час відпочити. Час оберігати свій мир.
Бо коли ти відходиш у послуху, ти залишаєш простір Богові діяти так, як ти ніколи б не зміг.
Висновок: ти ніколи не був покликаний воювати проти людей. Ти покликаний боротися за них.
Справжня битва не проти їхніх слів, не проти їхніх емоцій чи вчинків. Вона проти впливу темряви, що намагається керувати ними, маніпулювати обставинами і сіяти хаос у твоєму житті.
Але є добра новина: ти не один і ти не беззбройний. Тобі дано зброю, могутню в Бозі. Тобі дана влада в Христі. Тобі дано Святого Духа як провідника, джерело сили та постійного помічника.
Демони, які колись тебе лякали, тепер можуть замовеканути від твого розпізнання, твоєї любові, твоєї молитви та твоєї присутності.
Але все починається з тебе. З твого рішення ходити в дусі, а не в плоті. З твого вибору перестати реагувати емоціями і почати відповідати духовно.
Ти маєш владу змінювати атмосферу, охороняти свій мир, говорити життя, поклонятися, поки не впадуть кайдани, любити, поки тьма не втече. А коли вже нічого не лишається, у тебе є мудрість відійти з вірою, довіряючи, що Бог завершить те, що почав.
Це не про контроль над людьми.
Це про межі, про істину і про те, щоб заглушити брехню ворога, щоб голос Божий лунав голосніше в кожній кімнаті, куди ти входиш.
Ти не безсилий. Ти не безпорадний.
У тобі живе той самий дух, що воскресив Христа з мертвих.
Тож стій твердо.
Будь смиренним. І ходи у владі, яка приходить лише з розуміння того, чий ти і що носиш.
Битва реальна. Але перемога вже твоя.
Якщо це слово торкнулося твого серця, підпишись на канал і постав лайк, щоб не пропустити нові послання.